Всім привіт, друзі! Ви на каналі RoMaX Fishing, з вами Роман і Макс. Сьогодні ми вдруге приїхали на зимову риболовлю. Перший раз ми їздили на Гребний канал, це місто Дніпро. Нам багато підписників наших казали, що ви перший раз приїхали, зимова риболовля, новачкам щастить. Тому ми хочемо вдруге спробувати, чи піймаємо ми таку кількість карасів чи ні. Чи взагалі ми піймаємо рибу сьогодні чи ні. Ми приїхали на те ж саме місце, ми прям подивилися на попередньому відео і його знайшли, тому будемо намагатися піймати рибку. А що з цього буде, покажемо далі. Друзі, розбираємо наші снасті. У нас тут дві балалаєчки, дві мармишки. Одна золотистого кольору, друга сріблястого кольору. Попередній раз ловили на ці ж самі мармишки, на ці самі балалаєчки. Дуже гарні легенькі вудки. Мені зимова рибалка все більше і більше подобається, тому що, по-перше, це компактність. По-друге, невелика кількість речей. Ви бачили на відео, як ми збираємося на літню або осінню, або навесні на рибалку. Повна машина загружена вщент, що ніде, можна так сказати, іголку вставити. А зимня рибалочка тут, ви бачите, ці дві вудочки такі, коробочка зі снастями, бур і... Та ну, що можна казати? Компактність – це сила. Так, ну розбираємо наші снасті. І зараз будемо вимірювати глибину.
Друзі, орієнтовна глибина десь 6 метрів. Ми встановлюємо наші вудки таким чином, щоб у нас була невелика натяжечка. От. І зараз будемо одну вудку робити так, щоб вона, мармишка була повністю на дні, а друга десь, щоб була там сантиметрів там 3-4 сантиметри над дном. Отаким чином робимо одну. Розгортаємо другу вудочку нашу. Це кайф, я вам хочу сказати. Це просто кайф. Сьогодні п'ятниця. Кількість людей невелика, тут біля нас там дві людини сидить. Не як в попередній раз, що там було десь чоловік 200-300. Людей була просто тьма якась. Але ж кількість людей — це не показник. Так, розгортаємо ще одну нашу дуже важливу снасть. Перевіряємо, щоб ніде не було перехльостів якісь. Встановлюємо наші ножички. Отак от. Так. Ще. Красота. Мотилька ми зараз сховаємо в кармашик. Дивіться, як треба прив'язувати мармишку, щоб вона була ось таким чином, вона висіла. Тоді буде гарне засікання. От. Гарна представлена презентація мотиля. Зверніть на це увагу. Це саме правильний монтаж мармишки. Так, ну і на цій вудки вимірюємо глибину. Тільки закинули. <laughs> Тільки закинули. <laughs> Ой. Ой, дивіться, яка гарна плотвичка. Ой, та ти що? Красота. Слухайте, ну це якийсь прям нонсенс, я вам хочу сказати. Не спіла ще мормишка досягнути дна. Ми почали закидувати другу вудку. Вон, подивіться, друга вудка ще не заброшена, вже у нас клювання. Подивіться, яка гарненька.
Бачите, така прям ладошечна плотвичечка. Так, ну давайте закидувати. Треба ж закинути другу вудку, подивитися. Якщо так буде продовжуватися, то ми одну вудку вимотаємо, буде на одну ловити. Тому що щоб ми хоч співали, знаєте, двома руками підсікати. <laughs> Ой, руки мерзнуть, це капець. Треба швидше закидувати, попити чайку гаряченького. Так, ну продовжуємо ловити. Друзі, є! Ще одна у нас покльовочка. Щось є, але невеличке. Ай, <laughs> дивіться. <clears throat> Забагрили її трохи за око. <laughs> Вон, бачите, зараз, а, повернись, повернись. О! <laughs> Клювала, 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 мабуть, виплюнула, але я зміг її підсікти. <laughs> Ну, і таке було. Так, зараз ми її обережно знімемо та відпустимо. Ну це прям якась фантастика. Слухайте, риби просто клюють дуплетами. О. Нам вдалося обережно вийняти крючочок з рибки, тому не будемо її довго мучити. Таку рибку ми будемо відпускати сьогодні. О. Хвостиком помахала нам. Так, ну ми ловимо далі. Друзі, пройшло 5 хвилин, а у нас вже дві реалізовані покльовки. Риба просто не дає попити чайку. Дивіться, як клює.
Правая. Просто одна за одной.
Друзі, це якась фантастика, дивіться, тут вже я не знаю, яку вудку підсікати, праву чи ліву, тому що на обидві, дивіться, на обидві покльовки йдуть. Ні. Та ну, ви бачите, це фантастика якась. <laughs> Такого клювання я ще не бачив. Ну, щось, напевно, дуже мале, тому що тільки мармишка опускається на дно, вже починається покльовочка. Дзьобає, походу, маленька якась рибка, яка <clears throat> не засікається, тому що для неї там велика мармишка. Ви ж бачили останню рибку, котру ми поймали. Вона маленька. О, бачите ще раз. А? О, дивіться. Так це ми ще не прикармлювали рибку нашою прикормкою. Не закармлювали мотильком. Ще нічого не робили. Насадили мотиль на мармишки, ловимо. Бачите, вже трішки кльов припинився, мабуть, вже общипали мотилька. От. Давайте хоч чайку поп'ємо, а потім через хвилиночок через 5 зробимо, одінемо нову насадочку. У нас є одне невеличке правило, якого ми тримаємося. І завжди рекомендуємо це правило, як можна сказати, включати в рибалку кожному риболову. Щоб рибка у вас ловилася, її треба кормити. Тому ми зараз починаємо готувати прикормку і будемо закармлювати наші луночки. У нас звичайна літня прикормка. Звертаю вашу увагу, що вона потрібна бути темного кольору. Але До цієї прикормки ми ще додамо наш ліквід власного виробництва. Якщо ви хочете, щоб ми вам показали, як готувати ліквід в домашніх умовах, ліквід називається Robin Red, пишіть в коментарях, і ми вам обов'язково викладемо окреме відео. Друзі, висипаємо нашу прикормочку, невелику кількість, так, щоб можна було десь там раза два-три скатати невеличкі такі кульки та позакидати в луночки. Ліквід у нас Robin Red, він такий густенький, от, тому ми його рекомендуємо розбавляти. Але зараз холодно, мочити руки в холодній воді не дуже хочеться, тому ми його спочатку додамо в нашу прикормочку, а потім розведемо водичку. Тобто зробимо трошки в обратному порядку. Ось отак у нас така кількість прикормки, ну, тобто невелика. Хоча можна трохи додати, щоб нам було зручно її перемішувати. Прикормку ми не жаліємо. Та десь отак, от, щоб можна було, якщо вона буде дуже мокра, щоб можна було розвести і трохи її висушити. Ось у нас такий ліквід, бачите, запах. Robin Red у нас з запахом чеснока. Пахне просто космос. До речі, у нас клювання трохи припинилося. Це, мабуть, за двох причин. Або з'їли мотиля, або рибка трохи відійшла. Тому зимою рибка ходить стаями, от, купкується, можливо, десь вона поплила в іншу сторону. Для того, щоб рибку повернути на наше місце лову, треба її трохи підкормити. Ми зараз кинемо прикормочку, почекаємо десь там хвилин 10-15 і будемо додавати мотиля. Отак от. Додаємо невелику кількість. Так, щоб трохи був у нас запах, тому що у нас ліквід дуже концентрований. Бачите, отак перемішуємо. Гарно перемішуємо. Можна, я думаю, ще трохи додати, тому що суховате трошки. Ось отак, я думаю, буде достатньо. І додамо ще трохи водички, щоб всю цю суміш можна було склеїти. У нас така суміш, знаєте, як на фідер. Чітко можна буде. Забивай фідерну кормушку та лови.
Ось так, я думаю, буде достатньо. Прикормочку робимо таку мокрувату, щоб у нас вона могла опускатися на дно кульками, а не розсипатися по всій площі або там пилить не в тому місці, якому не потрібно. Друзі, отака суміш у нас получилася. Далі ми беремо такі невеликі кульки. Ось отак от. Добре їх. І відправляємо в наші луночки. Спочатку в одну. О, бачите, зразу потонула. Потім у другу луночку. Багато не треба кормити, тому що рибка може їсти вашу прикормку і не бачить вашу мормишку або наживочку. Ось отак от. Все, цього буде достатньо для першого закорму. Це ми відкладаємо. Ну і треба помити ручки. Так, ну що, ми витягнули нашу мормишку. Не було зовсім нічого. А ми думаємо, що воно не клює. На голий крючок ще риба не клювала. Дивіться, як ми насаджуємо і вдіваємо мотиля. Тобто ми його проколюємо чітко десь посередині. 3-4 штучки. Так, щоб такий був гарненький пучок і приваблював нашу рибку. В цей раз у нас мотиль такий прям дуже гарний, товстенький, такий як треба. Його дуже приємно насаджувати на крючочок. А так, бачите, ну не дуже цей товстенький, останній, але ми його. Так, ну, отаким чином ми його одіваємо і відправляємо в нашу луночку. Ось так. О, бачите? Отак вже на дні, але ми трошки-трошки її підіймаємо. Щоб вона була трошки десь на сантиметр, на 2 сантиметри вище дна. Будемо надіятися, що ми, коли будемо оновлювати нашого мотиля на вторій удочки, у нас не відбудеться клювання. Але ми на це розраховуємо.
Ром. Подняла.
Друзі, у нас ще одна покльовочка. Прям така гарна була. Ну, щось таке невеличке. Але бачите, як водить? Да, там маленька-маленька рибка. О! Ще один такий. Що я вам і казав? Рибку треба прикормлювати і кормити.
Тому що рибку не погодуєш, вона і ловитися не буде. Так, ну, таких маленьких ми відпускаємо. Коти в нас таке не їдять, у нас коти їдять корм. Рибку вони нехтують рибкою. От. О, бач. <laughs> Отак от. Так, що ми? Додаємо ще. А ні, ми зараз змінимо мотиля свіжого. Вдінемо. І десь хвилиночок через 10 будемо годувати нашу рибку чистим мотильком. Зараз була така покльовочка, що просто капець. Чуть вудку не втягнуло. Зараз подивимося, що воно. Ну, пручається так прям гарненько. Ви ж бачите, така рибка могла нашу балалаєчку утягнути. Ой, гарно засіклася вона. Ай, гарно. Отака біленька. Ой, за верхню губу. Вон, бачите, яка гарненька рибка. Ой, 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 ой. О. Так, ну, не будемо її мучити. Відпускаємо. Так, давай. За бабусею, за дідусем, за мамкою чи папкою. Поклич карасика нам. Тому що щось біла рибка вже трохи піднадоїла.
Друзі, у вигляді експерименту ми вирішили пошукати десь нове місце кльову. Змістилися, ну я змістився на 10 метрів праворуч, пробурив одну луночку і вже через 5 хвилин після того, як я закормив, вже реалізовано дві покльовочки. Дивіться, як я й казав, рибку треба годувати. Я брав ось таку невелику кількість мотильку, трошки прикормив, і вже бачите, вже є результат. І в нас, поки я розмовляв, вже була покльовочка одна. Тому давайте змінимо нашого мотилька та продовжимо і побачимо, що з цього вийде. Друзі, це просто фантастика. Я в шоці, чесно. Кинув наступну кількість, невелику кількість мотиля. І бачите, вже не пройшло і 2 хвилин, вже покльовка. Це капець якийсь. Ну, бачите, ще мотиль у нас. Можна ще на одну рибку кинути. Так, давайте ми оцю відпустимо, тому що вона, ну, щось дуже маленька. Її навіть соромно показувати. Але бачите, є клювання і досить таки непогані, вони часті. Тому я вам так хочу сказати, сумувати ви точно не будете.
Ще одна маленька порада. Коли у вас не клює, десь 5 хвилин пройшло з моменту, коли ви закинули свою мормишку або насадку, не лініться. Перезакидуйте, наживляйте іншу, свіженьку, тому що рибка любить свіжий мотиль або пінку, або опариш, або іншу якусь прикормку. Як практика і досвід показує, що ось бачите, тільки що поміняв мотилька, не пройшло і хвилини, вже йде поклювання. Маленька рибка, але ж ви знаєте, за маленьку рибку завжди йде велика рибка. Продовжуємо ловити. У нас ще одна покльовочка. Дивіться, яка плітка гарна у нас попалася. Я вам хочу сказати, ми десь півгодинки чекали, у нас не було ніякого кльову. Але бачите, кльов активізувався. На одну вудочку у нас були покльовочки, але щось такі були не дуже активні. А ось зараз, бачите, клюнула ось така пліточка. Ще раз хочу сказати, що рибку треба годувати. Як кажеться, не погодуєш, не зловиш. Ми продовжуємо далі ловити. Друзі, бачите, ось ще одну невеличку рибку дістали. Десь півгодинки пройшло, було затища. Нічого не клювало ні у кого, а бачите, зараз стайка підійшла, ми трохи підкормили. І бачите, вже діло пішло. <laughs> Круто.
Ну, а людей действительно нету.
Так. Так.
Все поуходили, потому что не клюет. <laughs> Но у нас клюет.
А в нас клює.
<laughs>
Бачите, не так часто, як би хотілося, але є клюваки. <laughs> Продовжуємо далі ловити. Ось бачите, 2 хвилини тому закормили одну луночку і другу. І вже на першу луночку в нас вже є покльовочка. Тому я вам раджу і кажу: годувати, годувати і ще раз годувати. <laughs> Так, ну а ми продовжуємо ловити далі. Зараз будемо збиратися, тому вирішили вам сказати, то, що ми не вважали за потрібне, або таких малих на камеру знімати, це таке вже, більш-менш більших тоді ми вам показували, а такі, то таке. <laughs> То мальок, можна так сказати. <laughs> Таких було за сьогодні багато.
Це просто якась фантастика. У нас сьогодні клює як з кулемету. Це. Слухайте, це просто незабутні враження, я вам так хочу сказати. Маленька, але настільки часто, що ми знімаємо через одну рибу, тому що не співаємо камеру включати. Круто, це просто-напросто. Оце задоволення, я розумію. Так, ну що, також відпускаємо нашу рибку і будемо завершувати нашу рибалочку. Давайте тепер відпустимо її. Ось так от. Оп. <laughs> Друзі, сьогодні була фантастична рибалка. Ми отримали масу задоволення і переконалися в тому, що наш ліквід, зроблений в домашніх умовах, він працює. Виходячи з того, що навкруги нас були рибаки, в них нічого не клювало, хтось там одну-дві рибки піймали. Ми зловили більше трьох десятків маленьких, але у нас кльов був інтенсивний, рибка нам не давала відпочивати. Тому, друзі, якщо ви хочете, щоб ми показали вам, як готувати цей ліквід в домашніх умовах, пишіть в коментарях, і ми обов'язково викладемо наступне відео, як готувати цей ліквід. Ну а ми на цій позитивній ноті ми закінчуємо рибалочку. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої вподобайки, пишіть ваші враження в коментарях та не забувайте підписуватись. З вами був Роман і Макс. Всім пока!
Пока-пока.